У моєму відео на YouTube я зробив помилку, але я обіцяю вам, я її виправлю. В контролері тиску Koer KSR-12 є два режими роботи. Один режим по протоку — це коли ви виставляєте тиск вімкнення насоса. Ну, стандартно тут стоїть заводське налаштування 1,5 атмосфери. Тиск в системі падає до 1,5 атмосфери, проток води починає йти через контролер тиску, і він вмикає ваш насос. Коли ви закриваєте кран, то скільки насос накачає тиску, стільки і залишиться в вашій системі. І коли вже протоку води немає через контролер, насос качає, а йому нікуди качати, то він вимкне ваш насос. А другий режим роботи в нього по тиску. Ви виставляєте тиск включення насоса і тиск вимкнення насоса. Але він не завжди може вимкнути вам саме на тому тиску, який ви виставляєте, тому що в нього є затримка 6 секунд. Після того, як ви закриєте кран, 6 секунд контролер тиску ще дає насосу працювати, саме цей KSR-12. І після цього вимикає насос. Тому, якщо у вас насос видає багато високий тиск, там 6-8 атмосфер, то краще взяти або реле тиску для керування, або додатково поставити редуктор тиску, щоб захистити вашу систему від надлишкового тиску. І тоді ж, звісно, контролер класно працює, тому що він працює, постійний тиск дає при постійній витраті. Оці коливання води, як з реле тиску, коли то хороший напір, то поганий напір, то холодна вода в душі, то гаряча вода в душі. Такого з контролером тиску, слава Богу, не буде. Ну а яке керування вибирати, вирішувати вам.